Доброго дня, любі малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати логічні завдання по темі посуд. Але спочатку давайте пригадаємо, які види посуду бувають. Який це посуд? Кухонний, столовий, чайний, кавовий. Молодці! Тож переходимо до розв'язування завдань. Подивіться уважно, будь ласка, і потрібно знайти тінь до кожного предмету. Знайшли? Перевіряємо. Молодці, добре впорались. Тоді наступне завдання. Необхідно з'єднати чашки з чайниками за кольором. Готові перевіряти? Тоді вперед. Молодці, і з цим завданням впорались. Наступне завдання. Розставте чашки від самої великої до найменшої. Зробили? Перевіряємо. Ми впорались. Ми молодці. В цьому завданні необхідно порахувати кожен предмет і позначити цифрою. Давайте порахуємо, скільки самоварів? Один. Блюдечок. Три. Цукорниць. Чотири. Ложечок. Шість. Чашек. П'ять. А склянок? Дві. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Необхідно продовжити ряд. Роздивіться уважно. Ну що, розставляємо?
Чудово, все правильно. Переходимо до наступного. Треба підібрати кожному блюдечку свою чашку. Знайшли? Дивимось. Ми все правильно зробили? Чудово! Тоді переходимо до наступного. Судоку. Подивіться уважно, як ви гадаєте, чого не вистачає в першому рядочку? Правильно, чайника. В другому рядочку тарілки. Третій рядок. Звичайно, чашки. І четвертий рядок ложка та виделка. Ви молодці, ви впорались з усіма завданнями. Я дуже вам дякую за роботу. До наступної зустрічі!